Як зрозуміти, що в нас є сильний зв'язок з нашим духом, з нашими ангелами-наставниками і що ми під захистом? З раннього дитинства я завжди знала, що ми на цій планеті не самі. Я це знала, відчувала, і мені було дуже дивно, чого це не відчувають всі решту. Потім я почала вчитися взаємодіяти з цими вищими силами і отримувати від них підказки. І сьогодні я поділюся з вами, як вищі сили, як дух дає нам підказки. Дуже багато людей приймають сни, часто повторяючі сни, як підказку від духа. І в більшості випадків я не зустрічала таких людей, які би тому раділи. Завжди після цього вважають, о, щось таке страшненьке буде, на насторога, і починають уже боятися. А коли ти боїшся, ти цю енергію притягуєш. І я сьогодні перед тим, як розказати, як взаємодіяти із своїм духом, з ангелами-наставниками, і зрозуміти, що саме ви з ними спілкуєтеся, почну з того, з інструктажу по техніці безпеки. Перше. Перед тим, як запитати, а коли ми попадаємо в якісь складні ситуації, ми хочемо отримати відповідь. Відповідь, підтримку. Що нам робити, куди далі йти, ем, як себе проявити. І е, перше, що необхідно, це налагодити зв'язок зі своєю душою. Тобто, положили руку на серце, там, де живе ваша душа, і дочекалися її відгуку. А там живе спокій і радість від життя. Як тільки ви налаштувалися на цю вібраційну хвилю, тоді вже ніякі негативні енергії вам не страшні, тому що вони не будуть знаходити відгуку у вашій душі і, відповідно, вони будуть відбиватися від вашої аури. Друге, як зрозуміти, що саме з вищими е, е, силами, які сприяють вашому благоприятному сценарію, е, ви спілкуєтеся? Це коли ви перестаєте сумніватися і відразу знаєте вірне рішення. Все. Це другий, е, е, друга ознака. І третя ознака – це коли ви зробили хоча б один крок згідно сценарію, свого сценарію, згідно свого плану, і отримали хай навіть малесенький результат.
Тоді ви наповнюєтеся ентузіазмом і рішучістю. А це є основний признак, ознака того, що ви в тісному контакті зі своїм духом. Отже, як ми отримуємо підказки від нашого духа? Перше – це сон, так як я сказала на початку. Тільки сон, який ми самі загадуємо. Тобто сни можна загадувати. Як це робиться? Як роблю це я? Перед тим, вже як засинати, як ляга, ну, як лягаю спати, налаштувалася на душу, налаштувалася на спокій, і тоді я загадую, проговорюючи фразу, загадую сон. Сон дарує мені пізнання, сон дарує мені процвітання. Все. І з таким цим засинаю. Все, що мені приснилося протягом ночі, я вже перепровіряю по тим трьом ознакам, які я перше спочатку поговорила. Якщо я відчуваю, що перестаю сумніватися і знаю правильне рішення, я йду і далі працюю по цьому, по тому сценарію, який отримала зі сну. Якщо ж я не розумію того сну, я не теребенькаю далі конструкторів снів, не теребенькаю свого духа. Я кажу, поясни мені зрозумілою для мене мовою. Яка для мене зрозуміла мова? Це мова чисел. Коли часто повторяються числа на телефоні, на десь, ну, десь, де я подивилася, на номерах машин, ну, тобто повторяючі числа. Я не знаю їх спочатку трактування, я можу тільки, а, догадуватися навіть по таких загальних е, ознаках. І я заходжу в інтернет. Таке-то, таке-то число. Ангельська мова. Зараз в інтернеті відповідей на вибір. Ви вибираєте той по перших ознаках, коли ви отримуєте радість, коли ви перестаєте сумніватися і коли ви знаєте, що вам робити. Після того ви робите. Далі. Коли ви знайомитеся і спілкуєтеся з людьми, і вам часто повторяється ім'я. Одне й те саме ім'я. Тобто дух через людей хоче до вас донести якусь інформацію. Ви ім'я це можете теж скласти згідно нумерології, отримати якесь число і запитати в ангельської нумерології, в ангельській мові. Це в інтернеті все є.
Третя підказка від духа. Це коли ви йдете і десь, чи сидите, чи як, і у вас відчуття, що за вами хтось стоїть, або хтось іде. І ви оглядаєтеся, а нікого немає. Тобто таким чином дух уже хоче з вами поспілкуватися і каже: слухай, ти кудись не туди зарилювала. Може, пора передумати, тобто проаналізувати ситуацію і зробити якийсь інший напрямок. Це, знаєте, коли ти їдеш на машині, відчуваєш, що ти заблудилася, і замість того, щоб зупинитися і переналаштувати навігатор, все одно чешеш по навігатору, не дивлячись на те, що він тебе вже далеко десь там завіз на об'їзну дорогу. Тобто таким чином дух теж попереджає багато лишніх дій, багато лишньої суєти. Звертайте увагу на це. Далі. Підказки можуть бути через, е, е, знаєте, таких, я би сказала, через бомжів, через міських сумасшедших, які м- такі, коли вони розвертаються до вас, у них такий пустий погляд, вони проговорюють фразу, одну, там, одне речення або одна фраза, вона зрозуміла тільки вам, вони розвертаються і далі йдуть. І ви тоді теж знаєте, що через цю людину дух проговорив ту фразу, яка вам необхідна. І підказки можуть бути ще через мелодію, яка може звучати у вашій голові. Я пам'ятаю, десь роки, три роки тому назад в моїй голові постійно звучала пісня «Я свободна, словно птица в вышине, я свободна наяву, а не во сне. Я свободна», а далі я вже добавила свої слова «от кредитов и долгов. Я свободна от нав'язаних оков». Я тоді присіла, зробила аналіз, проаналізувала, де у мене боргові зобов'язання, з ким, з чим у мене боргові зобов'язання, і за півроку позакривала всі кредитні карточки. З тих пір я в кредити не влізаю, в борг я не живу, я живу тільки в прибуток. Тобто отакі слова, які е, звучать у вашій голові у вигляді мелодії, у вигляді пісні, це теж є одна із підказок від е, вашого духа. Іноді е, може бути таке відчуття, Як ми отримуємо ще підказку? Це коли ми відчуваємо, у снах часто це буває, вірніше навіть не в снах, а вночі, це коли над нами як будто хтось стоїть. Або ну, таке, таке відчуття, що хтось ще присутній в нашій квартирі. Це теж є підказка від духа, але це вже є застережна підказка. Тобто, власне кажучи, дух просить звернути увагу на тих людей, які з вами поряд. Зробити такий аналіз, з ким вам комфортно, з ким вам цікаво, з ким вам надихаюче, і, відповідно, з ними тусуватися. Я зазвичай вибираю п'ять людей, тобто свою стаю, з якими мені цікаво, на яких я орієнтуюся, і з якими і в полі яких мені комфортно. Всі решта, які приходять в моє поле, я е, розумію, тобто як приходять у моє поле, я закрила очі, і образ цієї людини став переді мною. Тобто ми можемо захиститися навіть від такого. Тобто дух нам говорить, що пора дати, зрозуміти, що ми тебе бачимо, ми про це знаємо і нічого нам мішати. Бо інакше буде гірше. Тому ви посилаєте цей посил і таким чином розчищаєте собі дорогу. Ангел не може замість вас робити ваші речі. Ангел і дух вам може тільки підказувати. Підказувати, що ви зробили красивий сценарій свого життя. Ось такі правила, такі установки, але не забувайте про техніку безпеки. Якщо вам цікавий такий формат спілкування у вигляді відео, у вигляді таких підказок, ми будемо продовжувати далі. Поставте свої вподобаєчки, я буду знати, що вам це корисно, а мені це приємно. До зустрічі!